Всім привіт! Сьогодні готуємо найніжніший сирний десерт – чізкейк Нью-Йорк. Легка і ніжна структура, секрет якої я розкажу у відео. Вам знадобиться шістсот п'ятдесят грам крем-чізу, триста грам печива, сто двадцять грам тридцяти трьох відсотків вершків, сто грам масла, сто грам цукру, один лимон, два яйця, десять грам ванільного цукру, щіпка солі. Першим ділом готуємо основу для чізкейку. В блендері або за допомогою скалки подрібнюємо печиво. Вершкове масло я розтопила на водяній бані, воно охололо, та я додаю його до печива. Має вийти розсипчаста маса, яка буде тримати форму. Висипаємо половину печива в форму для випікання. Діаметр форми двадцять сантиметрів. І формуємо ложкою нижню основу для чізкейку. Висипаємо решту печива та з нього формуємо бортики. В кінці трамбуємо печиво стаканом, щоб основа була щільніша. Відправляємо в морозильну камеру, поки готуємо творожну начинку. До крем-чізу додаємо яйця, цукор, ванільний цукор та щіпку солі і з'єднуємо інгредієнти в єдину масу. Важливо, що міксер має працювати на найменшій швидкості, щоб в сир не потрапляло повітря. Додаємо вершки та перемішуємо ложкою. І наостанок цедра одного лимона та сік половинки лимона. І перемішуємо. Основа з печива в нас охолола, і ми висипаємо всю сирну масу. Випікати чізкейк треба при температурі сто десять градусів одну годину п'ятдесят хвилин. На низ духовки треба поставити невелику тарілочку з водою, щоб підтримувати вологість в духовці. Після випікання основний секрет – це тривале охолодження чізкейку. Це дуже важливо. Потрібно почекати, поки він повністю охолоне в духовці, а потім поставити на кілька годин в холодильник. Тоді він не впаде, а збереже свою форму і ідеально гладку поверхню. Обережно виймаємо чізкейк з форми. Лайфхак! Я накриваю сирну частину харчовою плівкою, щоб крихти не попадали на неї.
Ножем зрізаємо зайві бортики. Та знімаємо плівку. Настав час насолоджуватись. Дуже ніжна структура, приємний лимонний присмак та хрустка основа з печива. Ідеальні пропорції та поєднання смаків. Смачного!